Так, зайшов я трішки на Greenwood. Подивитись, що тут. Блять, а їботи, це інтересно. Но саме головне, що тут є некий Senta. Бивший наш, а може не бивший соклановець, но він був в клані. Давно на связь він не виходив. То я на землі Greenwood без снаряження, без нічого вийшов його разыскать, так сказать, связаться. Так. Тут ебана хімза. Нам похуй, мы йдемо туди. Я думаю, що стоїть пошукати Senta десь в таборі Сергійка. Або мисливець. А, це мисливець. На алтарі. Або на лагері. Коротше, зараз підемо. Думаємо, знайдемо його. Кстати, пушки модові тут легше знайти. Интересно, що по економіці. Якщо так кругом можна знаходити інтересні вещи по економіці машини, такі як на Форготтенсі, то тут буде даже інтересніше, бо зомбі вбиваються нормально в голову з пулі, але кучу під пульти вивертають з гейта. Раздражає. О, тут тачки в гараж попадають. Ну, посмотрим, що скаже наш оперативник, якщо він захоче з нами балакати. Ми на поганій ноті розійшлись в Буенос-Айресі. Чи захоче він з нами говорити? Надо начальника до нього відправити. Ну я поки найду його тут. Важко, конечно, без снаряги. Десь там машина, блядь. Тут підлутаємося. Аерофілд, красно. Це блок 18, це в мене блок 26. Ну, в чат ми виходити не будемо.
Щоб наш оперативник не втік. Ух ти, блядь. Це що за ізверги? Ніхуя себе. Ба, як на цей фонарик вішається. Блядь, подсумок медицинский. Нема куди мені сложить. Хто ж це тут стріляв? Блядь, довго. Российская армия, на. Рейс тоже прикольно. Куртка рейс, да. Медицина тут интересно. Первую медицину надо мати. І з собою. Пора посвічу звідси міняти. Все чисто зелено. Опа. Реа. Давайте більш зелену візьмемо.
Я герой, но я не герой. Я просто человек с израненной душой.
Я вижу ночью свет, потуши глаз
Промикаю нахуй. Мені кажеться, я знайду Senta в першому або в другому левелі. Ну, зомбі тут багато. Доброго дня.
Привіт, привіт.
Sisters using rouge and clear complexion soap. Brother's wearing beads and he smokes a lot of dope. Mama is depressed, barely.
Так, ну тут Артура явно немає. Це хто був? Марс. Ну, там то він точно. Що тут є алтарь? Мисливець і агроном. А тут іще лагерь виживших. Ну, пішли. Та й довго не задержувався, блядь, тут. Єгорка Мілітарі. Що таке? НПС на мотор, де він є?
Так, я тут вийшов із цього. І в цей момент виходить на зв'язок по внутрішньому каналу наш бивший оперативник Senta. Ну як бивший? Бивших оперативників не буває. Мені в старий собор надо.
Я поняв, зараз везу.
Мене невбиваємий батюшка вбив. Мене невбиваємий батюшка завалив.
А тут батюшки, вони достатньо дуже ж ці, страшні і жорсткі.
Я бачу, ти тут давно граєш, диви, на Геленвагені.
А, вже давненько тут граю. Я б не збирав багато нічого. Ти що, пробував його рукопашкою бити? Чи цей вогнестрілом?
Я з автомата стріляв.
Він тебе так сказав. А, я поняв.
Три обойми випустив. А він, друзі, до нього.
Це взагалі якийсь звір.
Батюшка.
Знаєш, кажеш, три обойми всадив. Так що в тебе було? Цей на 5,56?
Що-що?
Да, що за оружие було? 5,56?
Да, 5,56 скар.
Кстати, як, зараз знімаєш чи просто дивишся?
Зараз просто бігав. Бо я на той сервер зайшов подивитися.
Я просто думав. Ага, бо я просто ще питаюся, щоб авторські права зараз не були. Зараз включу під музичку.
А, ну, там
Я в другому лагері не був, да, я так поняв?
виключи музику, я нічого не чув. О, тепер кажи.
Кажу, ти в другому лагері не був, да? Ще? Тільки в першому.
Ні, я не дійшов, мене вбили.
І пропустив поворот. Оце заборчики построїли, що тут нічого не видно, як приїхати.
А такий гелік стоїть тут?
800 тисяч коштує.
Йобнутися.
А я колись цей, коли вайп був, я вроді з старта зайшов, я трошки побіг. Тоді ще він був баганий, там адмін не пофіксив, нічого нормально. Я чуть побігав тоді один деньок і це, і все.
Як ти ловко автомат переключаєш?
А в смислі, так само, як стандартно, типу, переключають.
Ні, просто тут текстурка автомата, а ти типа по коробці був.
А, все? Ну, тут, типа, цей комбінований, можна перед собі автомат і вручну.
Нам правіше.
Та я хочу на це асфальтіровану дорогу виїхати нормально.
Бля, наверное, зомби все меня разрушил.
Ну да, там може і пошкодити тобі деякі вещи, якщо в тебе не прокачаний перк на цей износ вещей.
Аптечка просто такая мощная.
Віді кейса, що є?
Да.
Так, тут, я думаю, можна по бездорожжю.
Да, вот так прямо километр. Ну, главное, в озеро не живу. Ой, 900,
А, озеро опасно була практика.
900 метрів. Вон туди.
А де ти цей труп саме біля цього собору, що? Сім на церкви?
Недалеко, недалеко. Їдь, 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 їдь. Прямо, прямо по дорозі.
Чи де саме?
Прямо по дорозі їдь. Тормози, тормози. Вон, де бачиш, вишка така.
Там, де вишка, кажеш, да?
Да, там де вишка.
А, це типа це, як його сарайчик від станції.
Да, десь тут, коло колхозу, там колхоз ще був.
Оп, батюшка гуляє.
Да, коровники туди.
І ще не один.
О, наліво, наліво, да, десь тут.
Батюшка втік. Ну тут, в принципі, як пушки не працюють на слідчому сервері, тут не сильно вигодно з пушок тарабанити, хіба що новачкам. Тут основ всякий строїтельний лут, крафтовий там є стол окремо, там з нього теж вещи потрібно багато. То він дуже цениться на цей, не продажі ігрокам.
Блять, а автомат де? Що де?
А міг і провалитися. Він в тебе в руках був, да?
Да, був рука. А, ні, а, во, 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 во.
Або заруїнився. Угу. А вона, да, в тебе на 5,56 патрони.
Він у мене заклинув просто в ненужний момент.
Я якраз питався. То це
О, що там лежить?
дати дві почистити?
Чекай, чекай. О, який рюкзак. Знайшов новий рюкзак собі.
Ну да, вже поліпше. Тут, кстати, все. В основному всі модовські вещи. Ванільних дуже мало в основному лишилося.
Ну да, ну да. А я йшов тут воєнку, хотів підлутати тут рядом.
О, вона, кстати, вигодна, ця воєнка. Там більше палаток і всім.
А, собственно, мене ж тут і вбили.
Там спокійно можна собі щось новеньке знайти. А, ти ще без глушителя був, тому на тебе всі збіглися.
У мене нема глушителя.
Тебе автомат є? Чи дати почистити, щоб тобі автомат нормально стріляв?
Ну давай.
Тримай, вона дуже цінна штука. Для стандартних пушок то можна їх міняти, бігати між воєнками. А щось серйозне автомат, тут треба з собою таскати починку постійно.
Понятно.
Тобі би в ідеалі скореч знайти.
А що в тому лагері другому?
А там як цей, плюс-мінус те же саме повторяється, але там є P2P ринок і плюс ще там є ванільний магазин тачок. То, там, де ти був, тут основно модовські.
А я не знайшов.
А він там нижче це є, було здання на Зеніті. То там якраз і знаходиться торговець і вся туса ігроків.
Понятно, понятно. А вон, чи ту воєнку. Ні, а якраз я цю воєнку залутав. І я звідси виходив, і мене батюшка гопнув.
<laughs> Я не зустрів, коротше, на переході.
Йобаний світ, яка в тебе катана.
Так, це іменно це квестова вещь. Тут квести ще плюс є дополнительні по них. Тут дуже цей в основному всі виконують і час тратять.
Ти можеш мене завести до твого другого лагеря, а я покурити схожу, якщо маєш время.
Ну, давай. Везу тобі туди.
Отлично. Вже не бігти.
Признавайся, ти просто Брабус сподобався, да?
Ну, конечно, лучше, чем пешком. Тонірований брабус, блядь. І бачу, у тебе там всякі сундучки, нахуй, на рюкзаку.
Щось тобі щось треба, але що в мене? Можеш взяти собі енергоса, я, кстати. Я аптечечку помаранчеву, якщо маєш. Чи не маєш.
Медкіт. Медкіт, а що він дає?
Там нижче по пункту гортай. Він, коротше, перебинтовує і одновременно потрошки ХП восстанавливає на крестик.
Да, а біохазард бак.
А це окрема сумочка, туди складаються хімз вещи.
Ага.
По штанішки, курточка, це типа переносна собі така штука.
Понятно. То я візьму в тебе аптечку. Я тобі сокиру положу.
Можеш, якщо треба енергос ще взяти. Енергос, крім того, що калорії дає, він ще цей восстанавливає сон. Бо то небагато.
Отлично. А агроном це що?
А це якраз цей цікавий агроном. Там, де хороші ростіння купляє.
Ага.
Ну туди до нього треба репутацію хорошу, вроді 30 тисяч, як мінімум, чи 15 тисяч.
Ну, у мене такого нет.
Так що він там в основному все для садівників.
Так, зараз я перекурю. Зараз вернусь. О, я тут.
А, я думаю, це довго. То я тебе закрив, щоб тебе не крали разом з геліком.
А що, крадуть геліки тут?
Ні, але бували зальотні залітали, людям портили цей настрій.
Понятно, понятно.
Ще якраз і пробіг роздивитися тут по, в принципі, всім приміщенням різниці NPC-шки.
Це P2P типу ринок. Так, що є на помойках? Такий батюшка жирний був. Тут типа що, квест?
Ну, туди на нього треба цей. Да-да-да, тут квести якраз для новачків. Туди просто на нього треба щось помощніше оружие. 5,56 тут більше таких для обичних зомбарей і не сильно прокачаних.
А який нужен?
Ну, вище 308, і 338, і вже снайперки 408, типа такого. У мене вже оцей пулемет скрафчений, то в нього патрони 338, типа вже снайперські йдуть середні.
Ой, конечно, конечно.
То з ним вже, типа, легше п'ється це все. І така обойма, типа 14,5.
Це що за винтовка?
А, алігатор.
А, алігатор, ніфіга собі.
Да, так що тут варіанти теж. Замітив, кстати, да, тут цей медицина продвинута, типа, в дохрена всяких, типа, цих таблеточок і всяких побрякушок.
Да.
Тут, в принципі, даже собачки достаточно опасні, вовки скільки подлянку мені устраивали. Так що тут місцями, маю на увазі, вони ще жорстче. Тобто чаще появляються в лісах. Мене пару раз вони гоп-стопали в лісі, блін.
Повідомлення Романичу занести.
Це, походу, обратно треба тобі на той цей. Це цепочка квесту стартує, походу, я так поняв.
А я візьму всі квести, а там буде видно. Так. Піти по ботам, прошвернутися.
Да, тут всякі ці є NPC-шки.
Їжа і одежа.